Молитовний псалтир, Псалом двадцять четвертий. До Тебе, Господи, підношу я душу мою, на Тебе покладаюсь, Боже мій, не дай, щоб я осоромився, не дай, щоб вороги мої злораділи надо мною, бо ніхто з тих, що на Тебе уповають, не осоромиться. Нехай осоромиться той, хто чинить беззаконня. Кажи мені, Господи, Твої дороги, навчи мене, де Твої стежки, напути мене по Твоїй правді і навчи мене, бо Ти, Бог, мій Спаситель, Тебе очікую увесь день. Згадай про Твоє милосердя, Господи, і про Твою милість, вона бо споконвіку. Гріхів юності моєї і переступів моїх не згадуй. З милосердя Твого згадай мене, Господи, доброти Твоєї ради, добрий Господь і праведний, тому навчає грішників дороги, наводить смиренних на правду і лагідних навчає путі своєї. Усі стежки Господні, милість і правда для тих, що бережуть завіт Його і свідоцтво Його, імені Твого ради. Господи, відпусти гріх мій, бо він великий. Хто він, той чоловік, що Господа боїться? Господь каже йому дорогу, яку той має вибрати. Душа його у блаженстві перебуватиме, і рід його успадкує землю. Господь прибіжище усім тим, що його бояться, і свій завіт дає їм знати. Очі мої завжди до Господа, бо Він звільнить від сіті мої ноги. Зглянься надо мною і помилуй мене, я самотній і нещасний. Злагідни скорботи мого серця і виведи мене з тісноти моєї. Споглянь на моє горе й на труд мій, і відпусти всі гріхи мої. Глянь, яка безліч ворогів у мене, Ненавистю лютою ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не зазнав ганьби, бо до Тебе прибігаю. Нехай правота й досконалість мене зберігають, бо на Тебе, Господи, я надіюсь. Визволь Ізраїль, о Боже, від усіх його скорбот.